Останнє відео про картоплю, друзі. Принаймні в цьому сезоні. Могло бути сьогодні, але, на щастя, все обійшлося. Сьогодні зовсім поряд пройшов потужний град. На щастя, ця хмара дійшла до нас уже без нього. І нам дістався лише гарний рясний дощ. Але все одно навіть цей, здавалося б, корисний дощик був занадто холодним. Температура повітря різко впала до мінус десяти градусів. А такий дощ точно не може бути корисним для картоплі, томатів. Це величезний ризик фітофтори. Найбільше від фітофтори страждають ранні сорти картоплі. Сорти пізні, середньопізні, більш-менш тримаються. От яка капустянка в мене влазить тут. Ну, слава Богу, картоплі немає поїжений. Може, вона сліпа. Зовсім скоро будемо дивитися вже інші сорти. А я нагадаю, що у мене наступними сортами, які ми будемо дивитися, це будуть ранні сорти Аризона, Раномі та Белароса. Ну а вже потім подивимося, що там під кущами середньопізніх та пізніх сортів картоплі. Пікассо, Чорний лебідь, Коннект, Гранада. Тому, якщо вам цікава картопляна тема, слідкуйте за рядовим картоплянином. Ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації. А саме головне, побачите реальну врожайність багатьох сортів картоплі.